Доброго вечора, ми з України. Значить, це раз е, поговоримо про G T A Ukraine. А що у нас трапилося за цей час? Останній раз я грав в цю гру, може, півроку тому, десь влітку. Але тут у нас вийшла прикольна обнова, як ви бачите, все снігом замело. Ми у місті Харків, і у мене новий ігровий персонаж, і вона вже на коні. Так, до речі, щодо змін. Значить, <clears throat> з'явився такий класний сервер, як Західна Україна. Тобто, трошки швидше йде прокачка, але в грінд залишився, проблеми залишилися, але вже трошки легше з оптимізацією, тобто вже немає такої штуки, коли у вас, наприклад, дом грузився прямо перед вами. Такої фігні вже немає, це вже краще. Це вже можна побачити якийсь опс. Не хотів я того затопити, сам підбіг під коліса. А отже, значить, є покращення. Покращення є. А, і, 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 стосовно цього, можна сказати, апдейту. А, значить, що вони зробили? Вони зробили, що перший рівень вам дають буквально за п'ятнадцять розпаковування, розгрузок ящиків на першу вашу роботу. Коротше, по-перше, вас відсилають на роботу, там ви відгружаєте п'ятнадцять ящичків, вам відразу дають перший рівень, тобто другий рівень, другий. І потім ви вже йде, топаєте до Укрпошти, там берете, дійсно, орендуєте велик і розвозите пошту, поки ви не насобираєте. Нарешті вони додумалися і зробили, що мотоцикл коштує саме на цьому сервері двадцять тисяч гривень. Ну, тобто, щоб заробити на цього стального коня, вам потрібно бути, ну, десь часик може. Десь часик може відпрацювати. Ну, у мене це вийшло якось так. Десь часик, може менше. Про, провозити всі посилки, значить, і після цього ви їдете спокійненько на мотосалон, в мотосалон, і там ви купуєте вже мотики, вже можете розвозити пошту на мотику, не треба буде орендувати нічого за п'ятсот там щось гривень. О, як ви бачите, прогрузочка пройшла. Хоча, коли я грав позавчора, такої фігні теж не було. Ну да ладно. А, значить, що ще можу додати? Ну, в принципі, додати більше нічого. Атмосфера класна, як можу побачити, мені прямо аж... Я дуже сумую за всіми цими пейзажами нашими.
Наш А Т Б, як ви бачите, ми приїхали. Тобто дуже атмосферненько. Реальна атмосфера бере. Атмосфера десять з десяти, геймплей п'ять із десяти, грінд десять з десяти. Тобто грінда до фіга. Тобто потрібно працювати, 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 грінд, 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 грінд. І все, коротше. Але атмосфера воно своє бере. Так, можна навіть, якщо село на велик, так, розвозити посилки, ввійти такий медитативний стан розвозення посилок, вже на автоматі це робити. Включили українську музичку і все добре. А вже ж, якщо вам подобаються такі ігри, будь ласочка, якщо ні, ну, я вам дуже раджу, якщо ви хочете насолодитись українськими містами, атмосферою, то ця гра класна. Тобто нічого не скажу, але грін гріндом, якщо чесно. Ось, в принципі, все. Ось ви бачите, я приїхав на Укрпошту. Зараз буду брати роботу на підробіток. Так, починаємо зміну за... Опа. А, кстати, до речі, так. А, тут можна рандомно падати. Щось вони так зробили, що типу сніг, типу слизько і типу вони падають. Трошечки таке є. Отже, ми поїхали за нашою посилочкою. Значить, тут буде дуже кумедний момент, коли я просто посіяв свій мотик. Тобто я не посів, а він мене зламався за двадцять тисяч мотик. А що далі з цим робити, я навіть не знаю. Поїхав на С Т О, нічого немає. Поїхав на мотосалон, мого мотика теж немає, треба новий купувати. Ось така фігня. Але на цьому, в принципі, можна закінчувати. Дякую всім за перегляд цього відосика. Робимо більше українського YouTube. Так, якщо бачите цей відосик, з вас, будь ласка, українське відео на українську тематику з вашого YouTube каналу. Це такий марафон. Отже, якщо хочемо ми зробити більше українського YouTube, більше знімаємо відео, не соромимося, знімаємо так, як я, може не професійно, але головне це кількість в даному випадку. А якість воно вже прийде з часом. Отже, дякую всім ще раз за перегляд, гарного вам дня, граємо тільки в найкращі і побачимося в наступних відео. Щасти вам і разом до перемоги!